Регбійного клубу Франківськ. Вітання команд на полі.
Я, короче, це, я їм нічого не буду дарити, подарю чи дня три, просто в мене там є пару рублів, подарю йому просто за пару кирпичів, щоб похавати.
Команди шикуються позиційно і готовляться до початку гри.
Щоб у вас
Отже, на м'ячі команда Ребелс, місто Київ.
Ну що? Да.
На м'ячі Артем Кулик, гравець молодіжної збірної України, який входить також до складу національної збірної. Початковий удар.
Мене дивитися, в мене нема, в мене я все, я потерявся, мене все.
М'яч у Ребелс.
Я даже не знаю.
І що? Невже це спроба? Ні.
Я поки не буду не себе
Так, і спроба. 5 очків на рахунку Ребелс. Хто, шановних гостів, не знає, за спробу дається 5 очків, де потрібно здійснити занок в залікову зону, що і тільки що зробив гравець Ребелса. Після того суддя дає пробивати по N-подібних воротах. Якщо гравець забиває так звану реалізацію, це плюс 2 очка. Максимум з атаки 7 очок. Отже, удар. Є. Влучно. Артем Кулик плюс 2. 7-0 на користь Ребелс.
Давай.
І знову Ребелс майже виграв м'яч, але перевагу дає Олександр Мігунов. Грав вперед в Ребелс. Схватка. Так звана схватка, яка складається з трьох гравців регбі 7 зі однієї сторони однієї команди.
М'яч у Франківська. Штрафний удар на користь Івано-Франківська. Івано-Франківськ швидко розігрує. І що? І нічого. Атака, боротьба в ракі. Олександр Мігунов показує Ребелсу поза грою. Ребелс знов з м'ячом. Роланд позиційно атакує. Пас. І що? Невже швидкий гравець Роланда грав вперед у Роланда. Схватка на користь Ребелс. Ми нагадаємо, шановні наші телерадіослухачі, що, можливо, хто не зовсім розуміється в правилах регбі, якщо гравцю дали пас і в нього м'яч попадає вперед, це гра вперед, це втрата м'яча. По-простому в регбі це показується непрофесіоналізм гравця. Це на такому рівні, на Кубку України, це так звана дитяча помилка. Ребелс вводить м'яч. Арут Манукян на м'ячі. Гравець молодіжних збірних України різних років і складів. Штрафний на користь Роланда. Помиляється Роланд. Контрвипад Ребелс. Підбирає м'яч. Дев'ятий номер розтягує гравців, щоб грали ширше. І невже спроба? Так. Артем Кулик робить рахунок 12-0. І нескладно передбачити, що буде вдало виконана спроба. Перепрошую, реалізація, яка приносить 2 очка Ребелс. 14-0 на користь Ребелс.
Удар Ребелса. М'яч у Ребелса. Ребелс позиційно атакує. І що? Роланд зупиняє. Артем Кулик на м'ячі. І так званий оффлоуд, пас при захваті, приносить чергову спробу для Ребелса. 19-0. Артем Кулик готується до пробиття реалізації. Удар по воротах. Боковий суддя показує, реалізація влучна. 21-0 на користь Ребелсів, закінчується перший тайм. Нагадуємо, що в регбі 7 матч триває 7 хвилин. Досить.